Так, ну такий от апарат получився. Кришку зробив теж по-простому. Два болтики на 8. Ну і тут ось так от загнув. Спочатку думав сваркою його це все поприхвачити, але воно тут тримається добре, нікуди не дівається. Треба буде потім прихвачу. Ну все, залишилося напресувати шків і щось мутити вже до мотоблока. Ну, отаке от. Там. Там, там. О. Так, те, що можна було давно зробити, я, як завжди, роблю в самому кінці. Ось цю от баламбуцьку. Тут я внизу приварив пластину до неї і ось так от прикрутив на два болтики. Нарізав пластині різьбу і прикрутив на два болтики. Її я ту пластинку розрізав чуть більше половинки, не по центрі. От так от воно вийшло. От така от система. Це тут ця система знизу. Ну, а це от ця половинка, що осталася. Це дно від огнетушителя. От так от знизу. Запресував вже шківа, нормально сів, все. Будемо вже тепер до мотоблока мудрувати. Так, я вже почав от приміряти, як я його маю ставити. Такі от ремні. І от так от я поки виставив його. Виточив шківочок цей от на мотоблок маленький. Його діаметр сотня. Ну, от так от воно у нас виглядає, поки познімав щитки, а потім я їх поставлю, якось я примудрую їх. Ну, таке от. От так воно у нас має стояти. Тут є от ще один ремінь такий самий. Поки я на одному тут Бо вони два по розміру однакових, по маркировці, а насправді один чуть довший, один чуть коротший. То я беру по коротшому, а потім вже цей коротший розтягнеться під довший. Я так думаю. Ну от. Ось так от якось воно має стояти. Виточив я тут от ось цю от баламбуцьку і до неї буду зараз варитися. Це з цим і те з цим. Ну, щось буде мудрувати. Так, от я трошки вже примудрувався. <laughs> Таке от. Тут та баламбуцька, до неї приварений кусочок уголка 60-го і два 60-х уголка приварені до ось цієї от станіни, будемо так казати. Цей уголок має 40 см, ну тут ще от запас, я його потім вріжу, якщо не треба буде. Тут зробив ось таку от натяжну, посередині планую поставити вінта, щоб підтягувати такий з якоюсь корбочкою або під ключик, ну, будемо бачити. От. Тепер що треба ще зробити? Воно от на цьому. Тут воно от так от виставлено рівно все. І воно на цьому от рухається. Тепер його треба зафіксувати, щоб воно стояло жорстко. Планую я сюди ось на цих от два отвори поставити кусочок уголка, такий самий 60-й, і поставити зверху якусь квадрат або ще щось приварити, і сюди так само уголок. І це все на жорстке зафіксувати. Можна було б сюди, але тоді тут теж прорізь треба робити. Я не хочу, лишня робота. Так, два болти сюди, один сюди, перемичка, і воно не буде вправо-вліво рухатися. Ну, от таке от. Можна було би, сказалось би, через кардан, але щось стрьомно. Візьме десь якась геляка попаде або ще щось, ще редуктора поламає. Ну, все, будемо далі продовжувати. Так, ну от якось так от моє кріплення получилося. От воно буде, от рухається, це все діло. Тепер тут, ось тут спереді на цих два отвори я, на два болти, така от перемичка і один болт на 16 тут. Зараз я це все ще пообварую. Ось це от у нас натяжна. Ось така от, там кусочок трубки, бо вінта такого довгого немає.
Я тут так прикинув, скільки там різьби. Тут під ключ. І ось так, аж воно туди от впирає. Там теж його прихвачу. Тут прихватив і там прихвачу, там ця шайба крутиться. Вона на якомусь там такому закльопці такій вона прокручується. Ну і все. Тепер це все пообварувати. Шківи подоробляти під шпонки. Що один, що другий там заклямчити. Ну і вже я не знаю, можна буде прокрутити, попробувати, як воно буде. Так, ну, будемо вважати, що вже все, наш апарат готовий. Натяжна от така от. Тут є, трубку приварив, прорізі, все. Шків закручений на шпонці. Все нормально. Крутиться легенько. От, будь ласка. Ну, ніби все. Будемо ще зроблю зараз шків на мотоблок. Доведу до пуття, там під шпонку треба зробити паз. Ну і можна буде пробувати це все, як воно працює. Ну і ще от зробив такі от ножки, щоб не дуже нагрузка на мотоблок була, щоб воно трошки спиралося. Ну і щоб мотоблок не їхав. Ну, таке от я зробив це. Обикновена труба, тут довжина звідси до кінця 45 сантиметрів. Ну і тут от, де воно? От два болтики, один і другий з гайками от, на 10. І ось так от таке от положення. Тут вухо, там два отвори. Відкривається, на два болти закрутив і все. Ну ще не знаю, може я там гайку з тої сторони підварю, а може й не буду. Бо з цієї сторони невдобно крутити, тут воно в потаї сховане. Ну і якось так. Ну, будемо думати, що по цьому вже все, ще остався шків. Шків на мотоблок зробити під шпонку. Так, дійшла черга до цього шківка, що на мотоблок ставиться. Тут він був трошки більший, я запресував вставочку таку. От. І тепер хочу показати, як я роблю підшпонку.
Виточив тут отвір на 18, я виточив на 18 і так, щоб дуже, то не дуже, ну так чуть-чуть, щоб воно під пресом сюди заходило. Загнав сюди цей кругляк. От. Там шпонка на 6. Оце от, ну, от. Ось цей от на 6. От. Шпонка на 6. Ставимо сверло, ставлю сверло на 6. І якраз отут от заганяю сверло на стик. З любої сторони, там, ну, звісно, тут дивишся, якщо тут от була раніше шпонка, то десь напротив, з цієї сторони. І сверлю отвір. Потім беру напільника і напільником просто угли підправляю і все. Ну, так от я роблю. Ну і от таке от виходить. От отвір на 6. От. І потім це от просто вибивається і все. І виходить під шпонку. Зараз я попробую вибити його. Я ж казав, я його не дуже сильно заганяв. Ну і тут треба так, от таке от виходить на валові. От. Ну і ось таке от під шпонку на шківкові. Основне це от, ось це от кусочок це. Його треба так заганяти, щоб воно не дуже було слабеньке, щоб не провернулося. Бо коли при сверлінні воно провернеться, вважайте, що сверла нема і робота зупинилася. Ну, от таке от. Все, зараз підправлю напільничком і буду пробувати ставити. Так, ну от настав той день іспитань. От така ось купа гіляк. Треба їх перебити, бо їх нема де подіти. Ну і буде з пользою для котла. Я ще не іспитував, це перший раз. Зараз накину ці ремішки і заведу, і тоді вже включу, покажу, як воно б'є.